Що таке реформа? Реформа, ми бачили приклад патрульної поліції, ми розуміємо. На жаль, можливо, я не є таким оптимістом, я не знаю, як тут люди, які є в залі. Неможливо, я не вірю в те, що люди, які працювали багато років по одному, зможуть, коли щось там, ніби країна міняє курс, зможуть працювати по-іншому.
Так, короче, монеты.
Це є нереально. Тому для того, щоб ці хлопці, які чекають зараз на переатестацію, і ті, яких будуть набирати після цієї переатестації нових працівників, для того, щоб вони нормально працювали, у вас мають бути такі заступники, які би працювали з цими людьми чесно, відкрито і по закону, а не оминаючи, не думаючи, як викрутити закон, десь там якусь там вигоду і тому подібне.
Показували їм приклад повинні.
Ми під такий фарс не підпишемося, тому що ми зараз, я готовий зробити таку заяву, що, повірте мені, навіть після переатестації третьої хвилі в міліції кардинально сильно нічого не поміняється. Якщо стан речей на верхах буде такий, тому що риба гниє з голови.
Можна?